Миру всім! Ми живемо поруч зі світом духів. Ми їх не бачимо, але вони бачать нас завжди. Тому кожна мить нашого життя зафіксована, усі наші думки і справи. І якщо ми будемо вести безбожне життя, то духовний світ Боже буде свідчити на суді Божому проти нас. Безбожне життя – це завжди шлях до внутрішньої порожнечі, відмова від істини, що призводить до духовної смерті і втрати істинного сенсу і мети життя. Таких духовно мертвих людей зазвичай замість віри власні думки, ілюзії, замість совісті, зручні виправдання, тому що наше найголовніше призначення, як говорить Слово Боже, у цьому світі – виконувати волю Божу, бути учнем Христа, жити за Божими заповідями, бути церквою Христовою, тому що церква – це Царство Боже на землі, де люди прагнуть до святості і милосердя, де вчать жити по совісті, прощати ворогів, любити ближніх. Саме церква є мостом між теперішнім і вічністю. І остаточний вибір завжди лишається за нами. Чим наповнюватись, кого слухати, яке життя вести, яку вічність отримати. Тільки церква веде Царство Боже, а безбожжя в муки вічні.